Всіх вітаю, друзі мої. Виїхав сьогодні вже катнути. Трошки сніжок у нас випав невеличкий. І зразу розтав він. Але виїхав так трохи катнути тут такою місцевістю, під озерами, під річками, і під лісом. Цікаво тут проїхати зараз. Трошки мокрувато, але так, слизьковато, але це не завада. Трошки можна катнути по таким стежкам. Зараз проїдемось трошки. Виїхав я ще, замінив зірочки, ззаді касету поміняв, ланцюг поміняв, передню систему цю поміняв шатунну, все, що було зношене. І оце виїхав трохи обкатати велик. Хоч і погода така брудна, можна сказати, але нічого. Катнемо зараз, проїдемось, подивимось на цю природу, на цю, яка чекає справжньої зими. Поки що нема зими. Така зима трошки тепла. Але прогнозують вже морози. Тоді вийдемо ще по морозам, покатаємося по снігу, по льоду, я думаю, отут замерзне озеро це. Так, а зараз катнемо далі.
Тут у лісі зовсім сухо. Ну як сухо? Відносно сухо. Нема грязі. Ні снігу нема, нічого. І виїжджаємо далі на стежку. Да, трошки сніжок випав вночі і вже розтав. Ось уже хтось тут катав. Слід іде. Велосипедний і не один. Добре, катнемо і ми по цій стежці. Ось така річка. Чекає зими теж. Ну а далі лісом таким їдемо.
У лісі вже темно майже. Сосновий ліс тримає світло добре. Так, тут темновато нам. Будемо виїжджати туди далі до річки. Так, виїхали на дорогу. Але тут брудно їхати. Зараз будемо з'їжджати звідси на свою стежку. Тримаю свій шлях уже під річечкою. Ось річечка проходить наш праворуч. І їду сюди вздовж неї. Туди вийду аж біля дач десь. Там тоді вже поїду назад містом додому. Така в мене сьогодні невелика прогулянка. Я виїхав так ото поміняти касету, ланцюг, заїхав до майстра. Ну і заодно виїхав. Думаю, вже попробую, як воно переключається швидкості. Як воно, все добре. Налаштували, все робить. Їздити можна, тому що зима йде, як не як, а я їздити собирався зимою, взимку. Ніколи велосипед не стоїть. А взимку треба, щоб було добре все. Отак ось і їдемо. Їдемо далі. Тут уже майже снігу немає. За день весь розтав. Ну, ще буде і мороз, і сніг. Ще, думаю, все буде. Тут взимку часто катаю.
Ну а зараз поки що таке. Межсезоння, можна сказати. Проїдемося.
In the lights we play, dance until the break. Feel the beat and sway, hearts they start to ache. In the night so wild, move like no one's child. Closer every mile, lost but free and wild.
Заодно налаштували мені гальма, передні, задні, там було трохи колодки зношені, трохи підтерли, підміняли. Так що вело моє тепер готово до зимку. Щоб взимку на ньому мотати по снігу, по гололедицям. Резину я поміняв, ззаді, спереді поки що ні, а ззаді міняв, нову поставив. Так що буде, я думаю, все добре. Так, ну що, переправляємося через мостик і вже там поїдемо туди до дачі. А рязка така, як влітку, зелена. Бачите, це така якась канава. Чи що воно впадає в річку Псел. Ну що, переїжджаємо через ось цей лісок і вже там будемо виїжджати на дорогу. Вже там дачі почнуться, а потім вже до міста поїдемо. Ось така в нас сьогодні покатуха невеличка. Ну, все добре. Дякувати Богові. Їду такою дорогою. Навколо дачі об'їжджаю. Тут пішла дорога розбита.
Але там далі трохи краще піде асфальтована. Зараз вийдемо і покатимо по неї вже по асфальту. Так, ось уже. Ось уже краще. Ну, тепер їдемо до міста. Їдемо вже містом. Але швидко темніє. Більш нічого я вже не зможу знімати такого. Темрява, темрява наступала. Знову виїхав біля річечки, переїжджаю її, але темрява насуває на місто, тому далі вже, мабуть, знімати не буду. Зараз проїдусь парком, набережна річки, та й буду їхати відпочивати. Все, друзі, на все добре, зараз вже до побачення, до наступної зустрічі. Бо вже зовсім нічого не видно.